Один мільйон гривень із бюджету міста для однієї із військових частин Національної гвардії України. На ці кошти Чернігів закупив пульти дистанційного керування, наземні станції управління, зарядні станції та генератори. Обладнання для виконання надважливих завдань одержали воїни, які відповідають безпосередньо за оборону нашого міста та області.
Дякую громаді за допомогу, е, в- яка наближує Україну до перемоги.
Тисну руку ще раз, всім вітання.
Дякую вам велике.
Грузіться, забирайте, хай воно служить.
Дякую.
І головне, щоб воно зберігало життя наших хлопців і якомога більше допомагало вражувати наших ворогів.
Дякую вам.
Передав закуплене виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Від імені всієї громади він висловив глибоку шану та вдячність воїнам за їхню щоденну працю на благо Чернігова та усієї України.
Міська рада загалом допомагає двадцяти чотирьом різним військовим частинам, але для нас, звичайно, найважливіше – це захист міста, захист прикордоння Чернігівської області, тому що це безпека наших містян. В частині дуже багато чернігівських хлопців і Чернігівської області. Головне моє побажання, щоб вони якомога швидше поверталися живі, здорові, неушкоджені до своїх домівок з перемогою. І для цього наша громада робить все, що від нас залежить.
Олександр Ломако також наголосив, що місто завжди готове прийти на допомогу тим, хто нас захищає, і буде щоразу підвищувати боєздатність української армії, аби назавжди вигнати окупантів із держави.